Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир та котеджів в Києві та Київській області. Сьогодні покажемо вам, як зробити самі топові, самі теплі відкоси на вікнах. Це дуже така інформація. Такої інформації ви, кстати, ніде не побачите. Дивіться, вікно і в нас відкос віконний. Да? Дуже часто така проблема буває, ось, наприклад, коли у нас конденсат на вікнах, течуть вікна, пліснява на відкосах, також дуже така часта проблема. Ну, даже я уверен, що у вас вдома даже часто таке буває, що коли поштукатурять відкоси або пошпаклюють, ось тут відпадає шпакльовка від вікна, така теж часто проблема буває. І ще такий дуже важливий момент, що ви дуже багато грошей, кстати, економите на опаленні, коли робите такі відкоси. Це, кстати, відкоси у нас сендвіч панелі, це обичний пластик. Ну, виглядає він реально топово, і це саме класне рішення, яке може бути. Ви, кстати, ніде такого не побачите. Людина, яка взагалі особо не розбирається в ремонті, вона навіть не пойме, що це сендвіч. І ще дуже такий важливий момент, що ми зробили сендвіч, у нас немає, бачите, ніяких пластикових оцих уголків страшних, як там показують на других відео, я бачив, як роблять. У нас тут ідеальне примикання між покраскою і відкосом. Так же само дуже часто буває, що задуває з вікон дуже холодно. І ми сьогодні покажемо, як ми рішаємо цю проблему. Так, друзі, ну дивіться, зараз ми вам покажемо, як це все правильно зробити. По поводу утеплення вікон, в мене є дуже класне відео. Треба також вам подивитися. Реально перепінили всі вікна і зробили відливи, щоб взагалі ніде не дуло. Так, ну дивіться, ось ми поставили підвіконня наші, вони у нас вже стоять. Самий головний момент це в тому, що откоси ні в коєму случаї не можна штукатурити. Того, що якщо у нас ось вікно у нас пластикове, да, наприклад, і тут у нас, виходить, підходить штукатурка, люба, неважно яка, гіпсова чи, наприклад, цементна, ну неважно яка, вона до пластика по факту, ну, вона триматися не буде нормально. І, наприклад, якщо у нас десь буде вітрова нагрузка, наприклад, або наверху, або збоку, то вікно трохи має коливання. Соответственно, шпакльовка чи штукатурка, яка у нас буде спочатку штукатурка, вона буде відслаюватися, відпадати від самого вікна. Ще момент такий, що, наприклад, дивіться, задача ж яка в тому, що вікно саме по собі воно дає холод. Ну, в будь-якому случаї стеклопакет, перепад температури, стеклопакет, він холодний, як би ви не хотіли. Навіть якщо десь вікно трохи не відрегулювано, соответственно, задуває холодний воздух, якраз він попадає на оцей стик між штукатуркою гіпсовою і вікном, і, соответственно, у нас розпадається наша штукатурка, вона відходить від вікна. Тобто, даже, наприклад, якщо коливання, у нас ідуть перепади температури, вікно пластикове, воно теж трошки гуляє. Соответственно, що у нас отслаюється штукатурка, отут випадає, особливо знизу, я можу навіть 100% уверен, можете у себе вдома подивитися, отут між подоконником у вас і откосом внизу тут теж штукатурка вся повідпадала. То що, наприклад, якщо вазони, буває таке, що десь водичка пролилась, попала сюди в угол, і в принципі отут знизу завжди воно тріскається. Отсюда, як правило, часто дує холодне повітря, і ось отут у нас між Откосом і вікном також випадає постійно штукатурка, тому що воно не утеплено. Ну, по суті, як ти ж гіпсовою штукатуркою утеплити вікно не можеш. Тому відкоси штукатурити не треба. І ще є такий момент, якщо ви поштукатурите відкос, ось ви дивитесь, бачите, у нас петля вікона, обично штукатурять ось під саму петлю, і потім ти взагалі вже нічого не можеш зробити. Не відрегулювати вікна нормально, не утеплити їх, коротше, вже ти нічого не зробиш. І, соответственно, люди викидують кучу грошей на крутий ремонт, там ставлять якісь мраморні подоконники, чи дерев'яні, чи з керамограніта, а по факту у них тут грибок і задуває просто з вікон. Ну, по факту тоді смисл ну, цього всього, який, типа, куплять дорогостоящі матеріали. Ми вам зараз покажемо, як реально дуже круто, класно зробити відкос, утеплити його і зробити, ну, з обичного пластика. Ви вже бачили, як він виглядає, але він виглядає топово. Це самий топовий варіант, який я взагалі вважаю. Так, дивіться, от у нас виходить, по суті, наш відкос, да, і розстояння вікна і пени, ну, по стандарту воно 3 см должно бути, ну це по стандарту, але буває по-різному, <laughs> смотря як конщики поставлять вікна. В нашому випадку, в принципі, у нас більш-менш тут поставили вікна. Перше, що ми робимо, нам треба поклеїти сюди пенополістирол. Зачем ми це робимо, в принципі? Ми коли беремо пенополістирол і висчитуємо, дивіться, задача наша яка? Нам треба пенополістирол поклеїти чітко по цьому краю вікна. Ось, наприклад, в нашому випадку, в принципі, двойки пенополістирола хватає, це ідеально. Але ви маєте дивитися, в кого там по-різному буває. Наприклад, у когось може більше бути розстояння, там, наприклад, там 4 см, соответственно, йому може тоді пенополістирол треба буде брати трохи, ну, більше. Ось задача наша, ви зрозуміли, нам поклеїти треба пенополістирол чітко ось по краю нашого вікна. Ось отак от ідеально. Тобто це наша задача. Получається, ми що робимо? Ми перекриваємо пенополістиролом якраз пенний шов. Соответственно, даже якщо десь у нас буде попадати там через пену десь якась воздух холодний, то ми ще вже дополнительно закрили вообще пену пенополістиролом. Все, по факту сюди холодне повітря не попаде. Тобто, соответственно, що ми робимо? Ми должны виклеїти повністю наш откос пенополістиролом. Ну, тут ми теж, ви ж зрозуміли, ми тут вирізаємо чітко в заподлицо, щоб у нас чітко пенополістирол був по заподлицо со стінкою. Ми клеїмо повністю по контуру весь пенополістирол чітко по краю окна і його ідеально вирівнюємо. Дивіться, друзі, у нас тут лента пароізоляційна, бачите, і тут пена. Ми обрізали, може десь трошки погано обрізали. Треба все хорошо продавити отак от, щоб в принципі воно нам не мішало, щоб ми чітко состикували наш пенополістирол з вікном. Першим ділом, що ми робимо, нам треба відміряти ширину нашого откоса, щоб зрозуміти, скільки нам відрізати пенополістирола. Коротше, беремо і ставимо так от уровень. Дивимося, у нас тут виходить 18,6. Можна вирізати трошки менше, нічого страшного. Якщо воно буде чуть-чуть вниз, тут нам прям ідеально вирізати не треба, це вже ми коли сендвічі будемо вирізати, там ми будемо чітко. Тобто можна трошки краще менше, щоб воно не виступало. Якщо що, все одно воно потім буде пошпакльовуватися. Дивимося. От представте, бачите, ми цей угол повністю закриваємо, самий критичний. Так, друзі, дивіться, коротше, тут у нас трошки пена, ну це з подоконника. Теж її срізаємо, так от убираємо, щоб воно тут нічого не мішало. Головне ж так же, щоб ножиком не по подоконнику, виходить, порізати, це буде жорстко. Клеїмо <clears throat> ленту малярну, щоб нам менше його мазати, бачите? Отак от. Ось виклеюємо. Все, щоб у нас тут грязь сюди не попадала. Так, друзі, откоси я завжди ставлю 90 градусів. Тобто, щоб у нас відкос був чітко 90 градусів вікна. Ну, в принципі, роблять іноді трохи розвернуті відкоси. Там, по-моєму, на 10 сантиметрів йде сантиметр. Тобто вони робляться угол, ну, більш шире. Ну, наприклад, це зачем це робиться? Якщо у вас товщина стіни там 50 сантиметрів, наприклад, дуже велика, тоді робиться трохи шире відкос, для того, щоб більше світла попадало. У нас тут 2 сантиметри стіни, ну нам нема смисла його розширяти. Ну, мені лично нравиться, коли відкоси 90 градусів. Тоді ми беремо, що робимо? Бачите, сразу угольник ставимо. І чітко рисуємо метку. Ось так от. Бачите? Все, по цій метці у нас чітко буде ставати пенополістирол. Це нам буде ось така меточка, зрозуміли? Ось, бачите? Отак от. По ній ми будемо і виставляти. Так, дивимося по низу, сразу виставляємо чітко, щоб у нас угол 90 був. Отут треба, кстати, заморочитися, щоб чітко його виставити. Щоб потім нам проще буде сендвіч клеїти. Все, ми ось повністю по всьому периметру утеплили пенополістиролом. Все, цю частину ми, в принципі, зробили. Ми зараз покажемо на другому вікні, як це все поклеїть. Хай воно, в принципі, стине. Також ось бачите, дивіться, ось у нас тут зверху теж повністю по всьому периметру ми утеплили повністю вікно. Також ви бачите, тут зонтиками прибило. Тут зараз воно теж трошки перестине, бо по-свіжому прибивати зонтики, воно його продавить.
Ну і в принципі все. Перетягнемось отакою сіткою плюс арміровочним клеєм, щоб воно у нас було жорстко. І будемо по факту вже клеїти наш сендвіч-панель. І ще, кстати, дивіться, ось тут, де у нас оці петлі в віконі, ви ж також маєте розуміти, щоб тут було розстояння між ними. Якщо ми дуже близько до цих завіс зробимо, да, то, соответственно, ми потім вікно не зможемо отрегулювати. Тут часто, кстати, таке буває. От якщо за штукатури не слідить, або буває таке часто, що штукатури наштукатурять під самі завіси, і потім уже, коли в кінці ремонту треба вікно отрегулювати, по факту ми нічого зробити не можемо. Це також дуже такий важний момент. Зараз я вам покажу просто, щоб ви розуміли. Ось у нас наш сендвіч, ми сразу висчитали, щоб ось коли у нас стане сендвіч, щоб у нас був зазор тут між завісою і сендвіч-панелі. Ось, друзі, ми повністю арміруємо наш сендвіч-панель по всьому периметру. Соответственно, теж, бачите, зверху у нас сендвіча не буде, але може бути, що у вас, ну, що він у вас буде, сендвіч-панель, але нам тут її не треба ставити, ну, сендвіч зверху. Але ми тут все одно так же само проклеїмо пенополістирол поверху, потім у нас підійде потолок. І ми вже теж утеплили внутрі повністю всі откоси. Це теж такий дуже важливий момент. Так, друзі, дивіться. Ось у нас, ви бачите, ми вже тут перетягнули сіткою, заармірували його. Також прибили зонтик. Він у нас вже повністю застив, соответственно, він уже жорсткий. Бачите, ми перетягнули, заармірували сендвіч-панель, перетягнули сіткою. Також ми забили дюбеля, виходить. Він у нас по факту все, він уже жорсткий. Тому отакий варіант це саме ідеальний. Ось дивіться, в чому момент. Він, по-перше, у нас ще дополнительно як утеплитель іде. І ось тут, дивіться, ось як він виглядає. Ось бачите, тут таке покриття, ось воно пластикове. Та й, соответственно, що буде? Якщо ми, наприклад, соєдиняємо, ну, ми візьмемо його, приклеїмо на клей, ми беремо липучку, ось такий клей, і посадимо на гребенку. Коли ми його повністю поставимо, смонтуємо, у нас буде ось такий стик, бачите? У нас, по суті, ну, тут нічого випадати не буде. Соответственно, у нас ось як він виглядає, він, в принципі, виглядає як крашений откос. Люди взагалі не замітять різницю, ну, хто не розуміє, він, по суті, не побачить різниці. Соответственно, у нас тут нема ніяких шпакльовок, герметиків, навіть якщо десь буде трохи задувати холодний воздух, ну, по факту тут завжди у вас откос буде виглядати гарно. Соответственно, ми його утеплили, вас не буде дуть, не буде задувати, не буде конденсата на вікнах, соответственно, у вас отут тріщин ніяких не буде. Зараз я вам покажу, як, в принципі, нарізається сендвіч, щоб ви просто розуміли. Різати його взагалі без проблем, там нічого сложного в цьому немає. У нас виходить 19,5, зараз ми ось намітимо його. Сразу лезвие міняйте нове, щоб воно ж було чітко, класно різало. Беремо правило ось цим тонким краєм. Ну, в принципі, можна і чим угодно, але так от краще. Так, ось ми ставимо, виставляємо чітко по меткам.
Ось бачите, по суті, у нас тут ідеальний чіткий рез виходить. Так, друзі, дивіться, і ось такий момент. Ну, зараз, в принципі, ми його так оставляємо. Але щоб ви розуміли, от коли вже ви будете шпаклювати стіни повністю, да, то ось тут проклеюється сітка малярна, ну там любая, можете кнауф, ленту взяти, хто чим пользується. Ну, ось цю частину ми вже отак от подрізаємо під 45 градусів. Раз. І тепер дивіться, ви бачите, оце у нас якраз ми сюди підходимо чітко, от сюди ми чітко підходимо сіткою, оце підшпакльовуємо, і у нас виходить тут ідеальний уголочок. Ми не ставимо ці страшні пластикові угли. І коли вже у нас закінчується робота, то по факту люди, які не розуміють, вони навіть не розуміють, що тут сендвіч. Так, друзі, дивіться, зараз ми вам покажемо, як він виглядає, щоб ви розуміли, в принципі. Бо то, що думають багато, що пластик там виглядає він не дуже, на самом деле так <laughs> мало, не всі маляра навіть шпаклюють так вам відкоси. В принципі, ми так не робимо, тому що ми їх оставляємо обично, але щоб ви просто розуміли. Бачите, як у нас виглядає откос? В принципі, людина, яка не розуміє, вона навіть не пойме, що це пластик. Ось, друзі, в чому суть цих відкосів? Це найкращий варіант для того, щоб реально утеплити свої відкоси. При такому, коли ми вже отак от утеплили, в принципі, у нас вже все. У нас уже ми тут можемо не боятися за плісняву, за конденсат, за те, що будуть десь задувати у нас воздух холодний, за те, що десь буде відпадати шпакльовка. Ну, в принципі, все, ми цей вопрос повністю закрили. От я вважаю, що по утепленню відкосів це самий топовий уровень, який може бути. І ще дивіться, коли вичитуєте сендвічі повністю, да, з утеплителем, завжди робимо виступ наших підвіконників, ми завжди робимо 3 на 3. Тобто у нас виходить, ушки подоконника виходять на 3 см в сторону, получается, і 3 наружу. Тобто це самий ідеальний варіант, воно саме красивіше получается. То, що некоторі роблять виступання подоконника на піврадіатора, ну, виглядає це, звісно, не дуже красиво. От самий красивіший момент — це іменно коли ми робимо 3 на 3 виступання підвіконника. Це реально самий красивий варіант. Кстати, ще такий важливий момент, що сендвічі ви можете, в принципі, любого кольору поставити. Наприклад, якщо у вас внутрішня рама вікна там графітового кольору або якогось другого, соответственно, сендвіч ви можете заказати також по дизайну вашої рами. Ось так от. Підписуйтесь на наш канал. Ми, кстати, зробимо відео дуже круте про те, як нас розводять на підвіконня. Дуже буде цікаве відео. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім до побачення, всім гарного дня.